Чого я згадала про руський мір? Тому що напередодні позбуватися його почали у Грузії, через що у Тбілісі охопили масові протести. Грузини вийшли на площу до парламенту, щоб нагадати всім, хто є Путін. Ота от незламна українська пісня, вона тепер лунала і в Грузії. Ну і вони висловили протест і незгоду з прийняттям у першому читанні закону про іноагентів, яким є, ну, він один в один є таким самим, як є на Росії. Відповідно, це віддаляє Грузію від її європейських прагнень, від її європейського майбутнього і наближає, як ви розумієте, до тих таки болот. Незважаючи на те, що мітинг розігнали силовики вчора, на тому опозиція не планує зупинятися, тому анонсували нові акції. Кажуть, це повторюватиметься щодня, доки весь світ е- і доки весь проспект Руставелі не стане грузинським, а не російським, як є наразі. ПРОТЕСТИ у Тбілісі продовжилися сьогодні, восьмого березня, о сімнадцятій годині за місцевим часом там ми зібралися. Я сподіваюся, ми зможемо включити е, когось з тих самих протестів, спитати, що відбувається наразі у Грузії. Але давайте для початку нагадаю, що сьомого березня парламент Грузії ухвалив у цьому першому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу або ж про те, хто фінансує ЗМІ з-за кордону, до прикладу, та цей закон про іноагентів. Ну і цей документ, якщо його остаточно затвердять, то він запровадить в країні реєстр так званих іноземних агентів, некомерційних юридичних організацій і ЗМІ, які фінансуються за кордону більш ніж на двадцять відсотків. Законопроєкт називають калькою російського закону про іноагентів. І вчора під час розгону мітингувальників використовувала поліція і сльозогінний газ, і водомети. Десь ми вже таке бачили, правда? І затримали вчора не менше шістдесяти шести людей. Голосування у другому читанні за цей законопроект пройде дев'ятого березня, або ж має відбутися дев'ятого березня. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі підтримала протестувальників напередодні і заявила, що накладе вето на цей законопроєкт. А в Єврокомісії попередили грузинський уряд, якщо закон таки ухвалять, то це поставить хрест на євроінтеграції країни.
Попередження від Єврокомісії було. Президентка Грузії теж на те відреагувала. Ну і вже є перші повідомлення від мітингувальників, які кажуть про те, що є дві вимоги, які наразі висувають до влади. Це відкликати законопроєкт про іноагентів з парламенту і, відповідно, звільнити усіх затриманих, яких затримали напередодні. На виконання вимог у влади є одна година, після чого люди перейдуть до інших кроків. Тому е, спостерігаємо за тим, що буде відбуватися в Грузії. Ну і сьогодні таки а, в Грузії, щоб ви розуміли, лунав гімн України. Звісно, не могли на це не звернути уваги і на болотах. Відповідно, і відреагувала на це Маргариточка Сімоньян, яка сказала про те, що, виявляється, проблема не в російському впливі на ту чи іншу країну, та, а проблема саме в тому, що нам всім спокійно не живеться, тому що свого часу Молдова напала на Молдову, Грузія напала на Грузію, а Україна напала на Україну. От каже, через те, що вам, значить, спокійно не живеться, от через це у вас от відбуваються подібні історії. Ну, звісно, що могла ще сказати Маргариточка Сімоньян. Добре, коли їм всім хорошо живеться, ну, в сенсі спокійно, в сенсі немає чого виходити на протести. Ну, тому що чого протестувати, якщо раптом всіх все влаштовує. Нічого страшного, що ярмо на шиї, нічого страшного, що голову вгору піднімати не можна, а лише собі під ноги дивитися. Нічого страшного, що спина постійно затікає, тому що ти постійно